Яка ваша основна філософія йоги і як ви втілюєте її на своїх заняттях?
Ну, взагалі філософія йоги основна – це здорове тіло і поєднання от здорового тіла і душевної рівноваги. Тобто, щоб ти мог, щоб твоя душа була в балансі, в гармонії, для цього потрібно, щоб фізичне тіло було до цього готове. Тому от поєднання саме фізичної сили в тілі, ну і душевної рівноваги. Тобто такі основна філософія, ну, якби використовую на заняттях, стараюсь максимально втілювати це на своїх заняттях для того, щоб люди могли відповідно не бути заручниками в своєму тілі, тобто щоб тіло могло давати, ну, давало можливість функціонувати, жити так, як би людина хотіла.
А як ви самі давно займаєтесь йогою і як ви відчули, що вона вплинула чи змінила ваше життя?
Дуже змінила. Коли я вперше була на курсах і нам таку фразу сказали, що ваше життя зараз зміниться, я думаю, ну Боже, що може змінитися в моєму житті? А це реально так. По-перше, я змінила підхід до багатьох речей, поміняла погляд на деякі речі, почала типу відфільтровувати те, що не моє, і те, що мені не потрібно. Ну і фізичне якби здоров'я, тому що в основному в йогу, ну, на жаль, вже от в сучасному житті приходять з проблемами. Якщо є якісь проблеми в здоров'ї, тоді люди вже звертаються, і то взагалі ще не всі звертаються до якихось практик. І от йога, вона дозволяє підтримати, ну, рівень свого життя. І от саме якраз те і дозволяє мені функціонувати в своєму тілі, ну, такому задоволенні в своєму.
А взагалі йога має різні стилі, напрямки. Як ви обрали саме свій, як ви до цього прийшли, чи, можливо, займалися чимось, якимось іншим спочатку стилем?
Спочатку дуже багато різних, ну, взагалі, йога – це таке давня індійська традиція, вчення, йому вже більше 2000 років, і от йога – це багато поєднує в собі різних, ну, таких моментів, там мантра-йога, хатха-йога, там раджа-йога, тобто різні напрямки життя. Це взагалі все життя охоплює йога, а якщо ми говоримо конкретно, то хатха-йога – це от єднання фізичної рівноваги, ну і за допомогою фізичних вправ, асан досягнути, ну, якби душевної рівноваги. То саме хатха-йога, от конкретно цей напрямок, який ми займаємося, це виконання асан і виконання дихальних вправ. Те, що допомагає нам, ну, от саме якраз на встановлення фізичного тіла. А зараз трошки з часом я звернулася більше до йоготерапії, зараз вивчаю багато курсів по йоготерапії. Є вчитель у мене наша українка, українська школа йоготерапії, перша, яка в Україні. І от саме напрямок йоготерапії, тому що поєднання от йоги, йогічних вправ, асан і терапії дуже, ну, позитивно впливає на тіло людини. Тому от саме врахування особливостей кожної людини.
Наступне таке питання саме про індивідуальні особливості йоги. Який у вас зараз середній приблизно вік учнів і як ви враховуєте кожного ці особливості тіла, його можливості, щоб був і розвиток людини, але щоб не було ніяких потім наслідків чи проблем?
Ну, от саме якраз йоготерапія, вона дає ці питання вирішити, тобто досконалість, ну, як говорять, те, що не довчила в школі, вчу зараз. <laughs> Тобто анатомію вивчаю, будову тіла, і ми, ну, ясно, що ми всі маємо однакову будову тіла, але індивідуальності різні в кожного. І тому можливості в кожного абсолютно різні, враховуючи вікову категорію, іноді молодь не настільки гнучка і сильна, як, наприклад, люди середнього віку. Різного віку до мене приходять на заняття, є і молодь, є і середній вік, і постарші є люди. Тому я стараюсь, ну, в кожному занятті індивідуально, ну, формую по можливості групи з однаковими там ресурсами. Якщо так не виходить, тоді я даю індивідуально, наприклад, одна вправа, вона може бути одна асана, вона може бути виконана в різних положеннях, вона може бути в простішому, в середньому рівні, в складному рівні. І от відповідно до цього я вже якби, ну, направляю роботу кожного в відповідних асанах. І враховуючи відповідно, перед першим заняттям я завжди проводжу бесіду з першим, людина, яка приходить, ну, виясняю, чи там чи є якісь, наприклад, проблеми в тілі, людина це краще знає, наприклад, чим я, і потім я якби говорю, що там якісь відповідні асани не можна виконувати з цими там проблемами, якісь конкретно треба виконувати асани. Тобто, ну, відповідно до кожного індивідуальний підхід, якби група загальна, але в кожного різні можливості, і тому я коригую ці всі виконання цих всіх вправ.
А саме заняття, як воно розпочинається, така от коротко, чим воно закінчується?
Розпочинаємо з настройки, тобто такі 2-3 хвилини ми якби настраюємося на заняття, Декілька слів подяки до себе, до світу за те, що ми є. І потім після того, коли ми налаштовуємося вже на заняття, потім починається відповідно, спочатку ми робимо розминку, ми пропрацьовуємо кожний суглоб для того, щоб людина могла виконувати асани. Ну, а потім безпосередньо вже така середня частина, основна частина – це виконання асан, і потім у нас іде медитативна частина, тобто в нас шавасана, медитація для розслаблення всього тіла після заняття. Ну, і ми включаємо ще дихальні вправи, тобто пранаями, для того, щоб пропрацювати діафрагму, легені і так далі.
Угу.
Ну, тобто такі.
Можемо ми зараз спробувати от таку основну дихальну вправу, можливо, ту, що в кінці там тренування ви робите?
Ну, ми в кінці виконуємо наді шодхана, є таке дихання, яке заспокоює нервову систему, приводить в баланс енергетичні канали.
Угу.
Тобто це дихання, яке можна виконувати кожному вдома.
Угу.
Я вже говорила своїм дівчаткам, які приходять, що якщо у вас якась є тривожність, ви не можете заснути, ви можете це все виконувати перед, там, наприклад, відходом до сну. Тобто в плані дихання один головний момент – це концентрація на своєму диханні, тобто, ну, бажано, щоб поменше думок було в голові, тобто сконцентруватися на тому, що ви дихаєте. Ми робимо вдихи і видихи. Пропорція може бути кому яка зручна. Ну, наприклад, от ми беремо, закриваємо одну ноздрю, наприклад, праву, через ліву ми робимо вдих, наприклад, пропорцію вибираємо 4, 4, 8, тобто 4.
Угу. Буду повторювати. Давайте спробуємо.
Тобто ми виконуємо вдих, потім затримка дихання, потім видих. Видих бажано, щоб був в два рази довший.
Угу.
Тобто ми закриваємо, наприклад, праву ноздрю і робимо вдих через ліву.
Угу.
1, 2, 3, 4. Потім ми робимо затримку. Ми не дихаємо просто 1, 2, 3, 4. Потім закриваємо праву, ліву ноздрю, робимо видих правою, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І потім відпускаємо і починаємо, продовжуємо знову з правої, права вдих 1, 2, 3, 4, затримка 1, 2, 3, 4, видих лівий, право закриваємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І отакий комплекс, ну, там, 5-6 циклів дихання, а потім в кінці ми опускаємо руки і просто вдих, затримка, видих, повністю 3-4 цикли, і це дуже заспокоює людину, ну, заспокоює нервову систему, дуже така
Угу. Угу.
ефективна вправа, ну, тобто дихання.
Ну, це, мабуть, люди часто взагалі забувають дихати от, в процесі життя, особливо коли стрес, можливо, це дихати.
В стресі, так.
Згадувати, так, хтось так говорив, що от я згадую, там десь в мене стрес, і я згадую, як потрібно подихати.
Дуже-дуже важливо дихати, тому що дихання, воно розслабляє нервову систему, тому що якщо людина затримує дихання, не дихає, це для організму стрес. І організм, ну, вірніше, розум думає, що
Угу. Ти говорить, якщо ти не кліпаєш, да? І якщо ти не починаєш ти якось, як не дихаєш, да?
так, то це щось сталося, і повний спазм в організмі, організм там прям спазмується, нервова система в напруженні, і людина потім може отримати травми, ну, там, психологічну якусь травму.
Угу. Угу.
А дихання дуже розслабляє нервову систему, тому да, потрібно дихати, дихати глибоко для того, щоб легені працювали на повну міру, для того, щоб діафрагма працювала, ну, тобто такі.
Угу. Чи стала йога більше популярна от в період війни? Чи стало більше так звертатися за пошуком цього релаксу якогось? Іноді навіть, можливо, на заняттях тут іде і сирена у вікно, і медитація одночасно.
Так, було таке, так.
Угу.
Да, часто звертаються, ну, запит є на от саме заспокоїтись. Ну, там, на фізичні вправи теж окей, але дуже часто просять, давайте зробимо медитацію, давайте просто подихаємо, давайте просто розслабимося, для того, щоб якийсь період часу, там, наприклад, час 15 заняття, хоч в цей період людина просто забуває всі проблеми, вона розслабляється, вона пропрацьовує спочатку тіло, а потім глибоке розслаблення.
Угу. Угу.
Це дуже ну, так, позитивно впливає на людину.
Угу.
Так, реально є запроси на те, щоб можна трошки було розслабитися і відійти від проблем, які є.
Угу. А от такі, от, можливо, ну, я просто пам'ятаю, я також приходила до вас неодноразово на йогу, своє перше заняття, і це от чомусь саме після першого заняття такий одразу якийсь вау-ефект, особливо коли вже йде кінець і шавасана. Ну, справді, я не знаю, у мене такого стану от ніколи не було, що ти ніби дійсно кудись так от відчуваєш і гармонію, і я не можу це описати, можливо, хтось із інших учнів описував свої враження от перші.
Так, враження перші самі, <laughs> да, сильні, тому що це для людини вперше, вперше завжди це сильно.
Мгм. Мгм. Мгм.
Ну, по-перше, атмосфера, ну, як би сказати, загальний такий потік енергії.
Мгм. Мгм.
І навіть людина, якщо не розуміє цих там понять, що таке енергія, там різний потік, але вона відчуває, тому що ми працюємо, наприклад, в залі, всі в одному напрямку, в одному потоці, енергетична сильна така сила енергії, яка кожного якби пронизує.
Мгм. Мгм.
І в кінці це глибоке розслаблення, тобто дійсно це працює, от як ти говориш, вау-ефект, тобто людині дуже класно після занять.
Мгм. Мгм. Мгм.
Ну, але
Ну, відчувається енергія, дійсно, от як.
енергія так, тому що тут, ну, я ще говорю, знаєте, от як йогічний простір, от як енергією там просочене кожне там, кожна стіна, да, кожен там предмет, який тут, тобто енергія тут така сильна, і от людина саме відчуває цю енергію, так, є таке.
Мгм. Мгм. А в чому полягає от ваша основна мотивація не припиняти та продовжувати практики йогою?
Ну, якщо говорити про свою особисту практику, я вже просто не можу. <laughs> От реально, крім того, що ти пропрацюєш фізичне тіло, ти отримуєш дуже великий ефект на плані психічного здоров'я, там, так? То ні, вже ні.
От змогли б без йоги, вам сказати зараз? <laughs>
Вже ні, я ні. Раніше могла, я могла там поїхати, не займатися йогою, там, так. Зараз реально я, ну, от, неначе тоді втрачаєш частинку життя. Тобто без йоги ні, не можу. Мотивація продовжувати працювати з людьми в тому, що я бачу після кожного заняття очі людей. Тобто вони зовсім змінюються, вони приходять в зал перед заняттям в такі всі суетливі, такі всі забігані, <laughs> а після заняття виходять спокійні, врівноважені, з такою приємною, такою щирою посмішкою. От. Тобто це зміни в людині, я бачу зміни на фізичному рівні. Я бачу, коли людина приходить і не може, там, наприклад, там, зробити там, прогин назад чи нахил вперед, а потім з часом вона починає виконувати все це глибше положення, і реально я бачу зміни в людині в тілі. Ну і на там, духовному рівні, душевному рівні людина змінюється зовсім. Тобто йога змінює, дійсно змінює людину. І от саме те, що людям це от необхідно, от те якби мотивація моя основна, тому що є запит, і люди хочуть, і ну, я допомагаю в цьому, тому що дійсно життя важке.
А який от був такий самий максимальний вік, хто до вас прийшов лише вперше зайнятися йогою?
І
Можливо, там мінімальний?
ну, мінімальні приходили діти, були по 12 років, 10 років були діти, приходили дітки, ну, в основному, на жаль, з проблемами там, да, з опорно-рухового апарату, тобто, коли дитина, ну, зараз таке життя, що в основному ми сиділи вдома, да, коли ковід, зараз от війна теж, там дистанційне навчання. І от такі порушення в поставі в дитини, то от запит був цей в основному в дітей.
Типу як лікувальна фізкультура раніше була, так і пам'ятаю, я так і не любила в дитинстві перед школою, мене вели оці палки, якби тоді була йога.
Так. Ну да, але це в основному робота батьків, це батьки змогли так дитині, ну, так би дитину мотивувати, щоб вона прийшла. Тому що я розумію, що дитині вона йога поки що не зовсім цікава, це треба бути там таким дуже там <laughs> йогічного направлення тоді. А так дитина приходить, бо треба, бо мама приводить чи тато приводить. Тобто в цьому плані. А якщо говорити вікову категорію там найстарші, то після 60 зараз ходять, ну тобто 60 плюс є, от до 70 років, да, 70 років приходила одна жіночка, так ходила, да, тому що вона ходила, та.
Я маму не можу говорити, воно треба її побачити.
То ну, Для таких постарше віком, хто не може там, да? Ну, тобто люди сприймають йогу нога за головою, там стойка, там стійка на голові, ну це не завжди так. Тобто ми працюємо терапевтичного напрямку, багато вправ для того, щоб хребет відновити, і, як говорять, ти настільки молодий, наскільки гнучкий твій хребет. Тобто, якщо людина працює хоч би трошки мінімальне для себе навантаження, це дає ефект. Тому різного віку є люди.
Ну, зараз ми прийшли до самого цікавого. Давайте спробуємо якусь таку найпоширенішу основну позу, можливо, там дві пози, що ви практикуєте на заняттях. І ефект я особисто знаю, одразу розслабляється і спина, і все тіло. Особливо для мене це головне спина чомусь. Я думаю, що це для багатьох людей, ти відразу відчуваєш.
Давайте.
Так, давайте спробуємо.
Добре. Ми виконаємо комплекс Сур'я Намаскар, є їх багато варіантів. Виконаємо варіант А. Для Сур'я Намаскар це в перекладі означає привітання сонцю. Тобто Сур'я – сонце, Намаскар – це вітання, ми вітаємо сонце, новий день. І взагалі цей комплекс бажано виконувати зранку, ранку активується все тіло. Тобто дуже сильний, енергетично сильний комплекс. І є така практика 108 кругів кіл Сур'я Намаскар. Це взагалі після цієї практики людина отримує дуже багато велику енергію. Тому 108 – це дуже круто, ми, <laughs> ясно, це все буде потім. Зараз ми пропрацюємо Сур'я Намаскар, один варіант, і починаємо з настройки, стаємо на початок килимка і от собі скажіть, бажайте собі гарного комплексу і здоров'я з такою позитивною настройкою, подякуйте новому дню, сонцю, те, що воно є. І починаємо. Починаємо. Складаємо ручки в намасте, витягуємося вверх, робимо вдох. І видох вниз, наклон.